Господи, воззвах к Тебі, услиши мя, услиши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебі, услиши мя, вонми гласу моленія моєго, внегда воззвати ми к Тебі, услиши мя, Господи. Да ісправиться молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздіяние руку моєю, жертва вечерняя, услиши мя, Господи. Положи, Господи, хранение устам моїм, і двері ограждения устнах моїх. Не уклони серце моє у словеса лукавствія, не вшивати вини о грісі, со чоловіки, ділаючими беззаконіє, і не сочтуся со ізбранними їх. Накажет м'я праведник милості обличить м'я, єлей же грішно да не намастить глави моєя. Яко єше молитва моя во благоволенні їх, пожерти біша при камені судії. Услышаться глаголи мої, яко возмогоша, яко толща землі просідеся на землі, розточишеся кості їх при аді. Яко к Тебі, Господи, Господи, очі мої, на Тя уповах, не отыми душі моєя. Сохрани мя от сіті вже составишами, і от соблазн делающих беззаконие. Падут во мрежу свою грішниці, єдиний дондеже прийду. Гласом моїм ко Господу воззвах, гласом моїм ко Господу помолився. Пролию пред ним молення моє, печаль мою пред ним возвіщу. Не дай щезати от мене духу моєму, і ти познал єси стези моя. На пути сем по немуже хождах, скриша сіть мені, смотря одесную возгляда, і не пізнаяй мене, погибе бігство от мене, і не зискає душі моєя. Воззвах к Тебі, Господи, рік, Ти єси уповання моє, часть моя єси на земли живих. Вонми моленію моєму, яко смирихся зіло, і збави м'я от гонящих мя, яко укріпишася паче мене.